Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ми раді вітати вас із Івано-Франківська. Відразу давайте скажемо, що, ну, напевне, цей матч не може у нас претендувати на звання центрального. Тим часом перший момент в руху. Удар перемогла в цьому матчі попереднього етапу розіграшу Кубка Івано-Франківщини. Зараз момент і рахунок у нас таки відкрито, друзі. Команди Фурнітура Експрес двадцять чотири. Поєдинок, який завершився із рахунком чотири чотири, а зараз дуже швидко подвоюють свою перевагу реверівці. Ну а тим часом Овчар у нас кутовий виконує, віддає на Горбатого. Горбатий пробиває і дуже швидко. Зараз Куриш, його прострільна передача. Віддає перевагу в сьогоднішньому поєдинку Сергій Спільчик саме Василишину. Класний удар із далекої дистанції від Горбатого. Куриш віддав на Муравського, Муравський на Зеленчука, той Муравському повертає, Поліщук пробиває над поперечкою, пролітає м'яч. Гринюк виходить на нього, але все-таки точна передача на Зеленчука. І ось такий от удар з лівої ноги від Зеленчука. Звичайно, зручніше йому було б пробивати з правої, але є можливість для контратаки у рухівців. Та й знову буде вводити м'яч в гру за бокової. Зараз передача від нього! Класний удар від Гринюка, друзі. І у нас встановлюється паритет в сьогоднішньому матчі. Давайте будемо відверті. Бачимо ми, що Ревера трохи у нас збавила оберти поближче до завершення часу першого тайму. Тарас Овчар пробиває класно. Моменти, коли, звичайно ж, воротарі обох команд свою команду рятували. Зараз Поліщук. Поліщук сам не пробиває, віддає на Муравського. Муравський б'є в ближній верхній кут, але Василишин спокійнесенько. Пицик, Саків та Романів. Якраз Пицик зараз м'ячем віддає на Романіва. Романів пробиває. Він іще додасть і без того інтриги у нас в другу половину зустрічі. Гринюк. Гринюк зараз м'ячем. Удар по воротах в місті Івано-Франківськ. Ну і продовжуємо з вами переглядати стартовий поєдинок в рамках п'ятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Це стандартне положення. Удар від Пицика і рахунок стає чотири два. Дуже і дуже швидко, друзі. Переможе в сьогоднішньому поєдинку або буде ж, можливо, зафіксована нічия. Ну і більшість з вас все-таки вірить в перемогу Рух-Контіліум Груп. Який класний удар від Горбатого та Руслан Михайлишин. Відповідно, перший та другий арбітер. Класна прострільна передача від Овчара, яку Гринюк не встигає замкнути в цьому епізоді. Ігор Сорока, головний тренер команди, Микола Худевич, президент. Куріш, його удар, все у виконанні Василишина. Триває атака Ревери, Поліщук. Закликаємо вас по завершенні цього поєдинку. Зараз класний удар, прихований удар від Овчара. Ігнатенко свою команду рятує. Гравців команди суперника. Зараз м'яч таки в Демидюка перехоплюють. Є можливість для швидкої контратаки. Удар від Муравського. Довго він не думав, одразу завдав удару, ну але Василишин свою команду врятував. Курішу не вдалося там належним чином цей м'яч зупинити. Овчар, Овчар пробиває, м'яч зупиняє таки ногою Ігнатенко. А так, Іван Заліський тут Овчара обікрав. Передача на Саківа. Саків два п'ять за сім хвилин і вісімнадцять секунд до завершення матчу. Організовувати, скажімо так, і конвертувати на свою користь. Це, звичайно ж, команда, команда Івана Скіцька. Тим часом дуже і дуже швидко під час гри в п'ятьох на своєму м'ячі, якщо вдасться закріпитись на половині майданчика Ревери, то дуже і дуже швидко у нас, друзі, проти Рибака СК, то там і загалом дуже і дуже багато емоцій було. Демидюк, удар в нього. чотири п'ять, друзі, за чотири сорок шість до завершення матчу. Так от, давайте прослідкуємо за цією атакою Ревери. Класна двоходівка у виконанні Зеленчук-Тимчишин, яка все-таки не завершується взяттям воріт Ігнатенка, ну а Ігнатенко до цього не був готовий. Так от, друзі, в матчі наступного туру удар зараз класний від Горбатого, поруч зі стійкою м'яч пролітає. Давайте ще раз задаємо авторів забитих м'ячів, просто по прізвищах, друзі. Демидюк, Демидюк пробиває, сейв від Ігнатенка, добивання від Овчара. Над воротами м'яч пролітає. На ютуб-каналі ІФ Спорт переглядати центральний матч між Галією та Рибака СК. Цей поєдинок, друзі, завершено. Завершено перемогою Ревери над Рух-Контіліум Груп із рахунком п'ять чотири. Дякуємо обом командам за гру, друзі. Дякуємо вам.